Вбили у власному під'їзді. В Івано-Франківську невідомі зарізали 23-річного хлопця, працівника 402 каналу, буквально на порозі його власного помешкання. Близько півдругої години ночі Роман повертався від дівчини на таксі. Зупинився прямісінько біля свого під'їзду. Саме тут, за попередньою версією міліції, на нього й напали невідомі.
Було опитано багато людей, які там могли бути ще свідками, які бачили, що перед цим біля під'їзду сиділи двоє молодих чоловіків, попередньо які могли скоїти даний злочин.
Правоохоронці кажуть, ймовірно, між померлим та невідомими відбулася бійка. Утім, через що саме почалася сутичка, правоохоронці наразі не знають. Хлопець спробував утекти додому, та його наздогнали. Невідомі завдали два удари ножем. Від них Роман помер на місці.
Чоловік отримав декілька ножових поранень. Одного було поранення в праву сторону плеча, друге було з лівої сторони, там, де знаходиться область серця. Після чого один чоловік пробіг декілька метрів і впав, і, скажімо так, поранення в область серця якраз і спричинило загибель даного чоловіка.
Ані бійку на вулиці, ані шуму у під'їзді ніхто з тутешніх не чув. Лише за півгодини опісля охололе тіло Романа виявила сусідка, яка вийшла на коридор.
Там крові було зверху, взагалі кошмар просто. Я потрогала, він вже холодний був, і губи взагалі холодні були, сині були.
Роман працював на місцевому телеканалі, паралельно навчався в аспірантурі одного із столичних вузів. Планував стати істориком. Його співробітники й досі не оговталися від шоку. З чим пов'язане вбивство, гадки не мають. Кажуть, хлопець був неконфліктний і з його роботою вбивство не пов'язують.
Рома складав в кінці дня, він складав плейліст ефіру і виводив це все на ефір. Це моя особиста думка, він не мав безпосереднього відношення до журналістської діяльності.
Я знаю, що він часто ходив на різні спортивні там підготовки, на різні гуртки по бойовому мистецтву, то це людина, яка могла себе захистити, я так можу сказати.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство з хуліганських мотивів». Санкція за цей злочин від 7 до 15 років позбавлення волі. Світлана Колеснікова, Віктор Костенюк. Новини 402.